На вулиці їх зараз же зустрів вітер, котрий неначе давно вже віджидав біля під'їзду, скучив і, як вірний пес, в буйному захваті кинувся на їх. По брудному сірому небі над містом повзли незграбні хмари, наче велетенські кішки, і зловісно терлися грудьми об дахи будинків та вершки тополів. Засвічувалися ліхтарі. Був той час, коли всі поспішають додому, до лямп, а на вулицях незримим легким павутинням плине смуток і, прилипаючи до серця, викликає в йому щось забуте, жаль за далеким. Візники сиділи згорбившись, наче в скорботній задумі. Конячинки їхні дивилися в землю непорушно, безнадійно. Тільки вітер чомусь скажено радів та зачіпав їх. Довго йшли мовчки. Дара притримувала капелюха і задумливо дивилася просто поперед себе. Тарас хмурився, неуважно щулився од вітру та закладав руки в рукави. «Так, актер», – раптом рішуче сказав він. Дара повернула до його своє обличчя, на якому ще лишалася задума, і вслухалася в слова його. «Безумовний актер», – з сердитою, глибокою переконаністю повторив Тарас. «Безумовний». «А що як ні?» – раптом спитала Дара, чудно посміхнувшися. «Себто як?» «Ну, от так. А що як він не актер і все це щиро? Га? А ми ж так його образили, і я, і сестра, і Віра, і ви навіть. Га? Бідненький, справді». Тарас зрозумів жарт і сказав: «Так, шкода, звичайно, безневинно страждає. Але я б його, власно, не так. Фу, як ці хмари душать мене. Ну, наплювать, нічого. І головне, якесь наївне нахабство. Всякому ж видно. Ну, проститутка твоя сестра. Нещастя, ну чого вже тут? Ні, мені це, мовляв, нічого. Кажуть, він і ходить з нею скрізь, а коли питають, чим займається, сестра відповідає, зараз нічим, а займалась проституцією. І нахабно сміється. Знаєте, тут дійсно можна в пику плюнути. Якась вже занадто цинічна гордість. Я цього не розумію. Ну що ти цим хочеш показати? Ну що, моя сестра проститутка? Ну для, ну для чого ця хвальба? Дара засміялася. А коли це не хвальба й не гордість? Що тоді? Тарас подивився на неї. Чи серйозно вона питає, чи жартує? Як не хвальба? А що ж тоді? А коли він і справді так думає, що проституція така ж професія, як і інші? Ну, от уявіть, що він дійсно так думає.
Ми ж тоді з вами смішні та дурненькі, га? Уявіть, що людина настільки переродилася, що для неї наші поняття про ганебне цілком чужі. Людина з цілком іншої планети, га? Тарас все ж таки не міг розібрати, чи жартує вона, чи говорить серйозно. А Дара, притримуючи рукою капелюха та дивлячись з-під руки на Тараса, як дивиться на сонце, так само посміхалася й казала далі. Ви ж знаєте його чесність з собою, ні? Фе, який же ви? Виходить, ви дійсно нічого не розумієте. Чесність з собою – це нова мораль. Розумієте? Все старе треба відкинути. От тобі життя. Дивись живи і роби свої власні висновки. Розумієте? Власні. Ці висновки, думки доведи до почуття. Коли доведеш, тоді мусить з'явитись вогонь. Вітер наче розсердився за все більш насмішкуватий тон Дари, гнівно налетів на неї й сильно штовхнув своїми м'якими грудьми. Тарас скоцюрбився. Ух, вітер який! Розумієте, вогонь! А вогонь – це є воля, котра й дає акцію. Чим повніше ви доведете вашу думку до почуття, тим палкішим буде вогонь. Вогонь цей спалить усі перепони, усі дрібні старі думки, почуття. От як два роди електрики, самі по собі вони ніщо, а з'єднавши, маєте силу. От як, зрозуміли? Хм, щось не дуже, усміхнувся Тарас. Дара засміялася. Ах, ви чудний, та це ж просто. Ну, от візьмемо його. Дивіться, пішла сестра його в проститутки. Добре. Тут він починає думати, що таке проституція. Зауважте, відкидає все, що каже мораль. Робить свій висновок. Проституція – звичайна професія. Ви слухаєте? Так-так, швидко відповів Тарас. Ну добре, звичайна професія. Ще тільки думка. Щоб бути чесним з собою, треба довести до почуття. Доводить. Виявляється вогонь. Він спалює всі забобони, і людина вже цілком інакше дивиться і робить. Розумієте? І, звичайно, він уже не розуміє, чому соромно назвати свою сестру проституткою. А ми, смішні та дурненькі люди, не розуміємо його й глузуємо з його. От бачите, з якою людиною ви познайомились? Хм, пробурмотів Тарас, таким чином і кожного шпига оправдати можна. Звичайно, підхопила Дара. От прийдіть ви, наприклад, до висновку, що шпигом бути не ганебно. Це не неморально. Доведіть до почуття висновок, ідіть у шпиги, і він вас навіть похвалить, хоч, може, на темній вулиці й уколошкає. Кажуть, він матір свою отруїв, також, мабуть, з чесності з собою, похмуро злісно кинув Тарас.
Напевно, от і з матір'ю. Вона була цілком недоумна, розумієте, стара, недоумна, хвора, ні до чого се не здатна словом. Нікого вже не пізнавала й лише мучилася. Він взяв та й отруїв. Розумієте, довів думку до почуття й отруїв. А от ні ви, ні я цього б не зробили. Зробили б ви це чи ні, га? Тарас злісно посміхнувся. Такого суб'єкта, як він, я б дійсно отруїв. За що ж? Засміялася Дара. Сміх її був якийсь чудний, глибокий, з самого дна грудей, здригуючий. Ви ж тільки подумайте, мати лише мучиться, та других мучить. Вона не живе, а страждає, не видужає, стара. А хто йому сказав, що не видужає? Він сам прийшов до цього висновку. Він сам. На підставі слів лікарів. Лікарів. Знаємо ми цих лікарів. А лікарі – боги? Сьогодні так думають, а завтра винайшли щось нове, і всі їхні рішення к чорту. Тоді Мирон і не вбивав би. Як? Ах, чудачина! Він же скаже, що висновки треба робити з того, що є, а чекати, поки будуть інші висновки, він не може. Висновок такий, що мати не видужає, помалу гниє, мучить себе та інших. Щоб не було, як він каже, зайвих мук, він убиває матір. Розумієте, з великої любови вбиває, з чесності з собою. А ми, може, теоретично згодимося з цим, а розробити не зробимо. От ми й нечесні з собою, не дужі, не цільні. Зрозуміли? А він новий, цільний, інший. Зрозуміли? От за це його жінки так і люблять. І не дивно, ми такий народ, що відразу вміємо оцінити. Тарас з похмурою уважністю подивлявся на Дару. Ви це серйозно? Нарешті запитав він. Дара знову засміялася. Звичайно, серйозно. Хіба ви самі не бачите? Ну скажіть, коли б ваша сестра пішла в публічний дім? От уявіть собі це. Як би ви реагували, га? Тарас мовчки допитливо бігав по ній очима. Ну, дурниці, а раптом обірвала вона сама себе. Звичайно, жартую все. Годі. Ви краще от що скажіть мені. Ваша сестра, Оля, це така худенька дівчина з сірими великими очима? Вся така ясна, так, білява на біржі буває, розвинена така. Тарас слухав неуважно. Так, сірі, задумливо вимовив він. Буває, чи то пак, еге, сірі. А що? Нічого, вона, значить, близько знайома з Мироном? Тарас похмуро подивився на Дару. Так, вони знайомі. Вам це не подобається? Він відповів не зразу. Так, не подобається. Чому? Тарас щулився і глибше засунув руки в рукава. Так, Замовкли. Вітер лютився, що на його не звертали уваги. Забігав то з одного боку, то з другого, розганявся ззаду й сильно штовхав у спину. Потім затихав, неначе слідкував, що тепер буде, й знову починав лютитися. Тарас раптом визволив руки, поліз у кишеню й витяг записну книжку. Як він каже, я забув? Ніяково посміхаючись, спитав, не дивлячись на Дару. Вона з здивуванням повернула до його обличчя. Хто говорить? Та Мирон. Чуття до думки чи як? А, думку до чуття або навпаки. Це все одно, аби цільність. Ви що, записати хочете? Так, я це... У мене буває, бачите, буває такий стан, що я все забуваю. Ну і записую. Він знову ніяково, винувато усміхнувся і, спинившись під ліхтарем, записав. Потім обдумать, Мирон, думку до чуття або навпаки. Дара мовчки розглядала його своїми великими, строгими очима, а дитячі безневинні губи ледве розкриті були цікавостю. Пішли. Вітер також, неначе підглядавши, радісно закрутився круг їх. Тарас хмарнів все більш та більше. Дар'я Михайловна, раптом брутально сказав, скажіть по правді, ви дуже зневажаєте мене за те, що я живу у Кисельських? Дара навіть зупинилася. Хто це вам Бог дав? Звідки ви взяли? Ні, ви повинні зневажати мене. Я це розумію і навіть згоджуюсь. Мене Аніся іноді навіть впускати не хоче, навіть лютує, що зо мною як з рівним, а не як з дармоїдом. Проте дармоїдом, напевно, всі вважають, тільки... Чекайте, з легкою усмішкою перебила Дара. Адже ви гадаєте, їду я так само, як і до Аніся дивлюся на людей? Ах, ні, що ви, ні, я зовсім не до того. Я тільки те, що це зрозуміло, коли ви мене зневажаєте. Але даю вам слово. Ні, ви почекайте, даю вам слово, Дар'я Михайлівна. І тільки вам та самому собі, більше нікому. Даю вам слово, що це ненадовго. Мені треба тільки дещо вирішити, вияснити і кінець. Одну ідею. Тоді інакше. Між іншим, ви не звертайте увагу, що я так швидко та гарячково балакаю. Мені зараз дуже погано. Через півгодини буду весь як вата, а зараз...
Чи мені так здається, що я швидко? У мене це буває. Чи від того, що з вами? Ви страшенно хороша. Дара, Дара, дуже гарне ім'я. Мені завжди так хочеться називати вас, але я не смію. У вас коси, як вінки з темної золотої пшениці, які, знаєте, плетуть селяни, особливо, коли ви їх над чолом укладаєте, як корона. Ви не ображаєтесь? Ні. Любий, чого ж мені ображатись? Ну, інші, може б, і образились, негречно, може, проте я не знаю. Прості дівчата не образилися б, а з благородних, як сказала ця Маруся, не знаю. Та звідки ж ви знаєте, що я з благородних? Засміялась Дара. А як же? Я з таких же простих, як ви та Маруся. Мій батько був шевцем, дрібним навіть. А що я в пани затесалась, так це випадок. Вчителька одна мене полюбила, в гімназію віддала, ну й зробилася благородною. Та що ви? З надзвичайним здивуванням спинився Тарас. Дара також здивувалася. Та чого ви так? Найзвичайнісінька селянка, навіть не міщанка, з благородних. Ого, посміхнулась вона. Послухали б ви, як в гімназії мене атестували. Вуличниця та розбійник Орша, інакше й не називали. Розбійником Оршею один кривий столяр мене називав. Я була дійсно розбійник, завжди з бандою хлопчаків, неодмінно на чолі, дівчаток не любила, всі городи обкрадала. Добре мені благородна. Дара весело засміялася. Біла була вся, кучерява, як баран, шалена. Вчителька моя завжди з жахом на мене дивилася, але любила, хороша була. Тарас слухав в якомусь нетерплячому захопленню, витягав руки з рукавів, знову засовував, хвилювався, нарешті не витримав. Але ж дозвольте ж, дозвольте, Господи, а я увесь час вважав панію. Ви ж з таким смаком одягаєтесь, така. Ах ти ж, Боже мій! От ото ж бачу, що ви така страшенно проста, весела. А потім, знаєте, у вас є один рух, знаєте, такий загонистий, широкий, і слова прості цілком. Але це може і нічого не означати, себто рухи та слова. Але мене тягло, страшенно тягло до вас. Я як тільки побачив вас, так одразу й полюбив. Не тому, що ви дуже гарні, хоч, може, і це є, але тому, що ви смієтесь? Ах-ха-ха, так-так. Але ви розумієте, що я сказав полюбив не в тому значенню, а душевно. Ет, дурне слово, не люблю цього слова. Просто як людину. Ну, то ви ж розумієте, так? Розумієте? Та розумію, розумію, комік ви.
Тільки ви не хвилюйтесь так. Що ж тут такого надзвичайного? Подумаєш? Ні-ні, це дуже важно, дуже важно, себто для мене це важно. Але як же це я раніше не спитав? Мені навіть і на думку ні разу не прийшло. І дивіться, от я вже зовсім інакше почуваю себе з вами, інакше. Себто не зо всіх поглядів, але втім, що я вже з вами не соромлюся. В хорошому значенню, в хорошому не соромлюся. Ух, як же у мене голова горить, це хмари. Але нічого, я радий, страшенно радий. Ви знаєте, я до муки соромлюся з інтелігентами, і я зовсім не такий, яким здаюся, їй-богу. Я, наприклад, на самоті з собою я знаю, що значніший багатьох з них, розумніший навіть. Я не для похвальби кажу це, їй-богу, а вірно це. А при них роблюся боязким і так по-дурному тримаюся, що можна захворіти від сорому. Але головне, Даро, головне в тому, що я все-таки в глибині душі роблюся боязким перед ними, як раб, як нижча істота. От в чому подлість, розумієте? Я от розумом розумію, що вони не кращі за мене, що живуть вони, як і всі. І все-таки десь там я завжди страшенно упадаю перед ними, вважаю їх вищими і надзвичайно цікавлюся, а як вони у себе там ці благородні студенти, розумієте? Спадщина віків, мужик ще в мені. А я ж... От бачите, раптом перебила Дара. Коли б ви були чесним з собою, себто думку про те, що ви нічим не є нижчі за них, довели до почуття, з'явився б вогонь, і тоді не стало б спадщини віків. А то думка недокінчена. І вона з сумною усмішкою подивилася на його з-під руки, що притримувала капелюха. Тарас недовірливо глянув на неї. Але ви маєте рацію, раптом додала вона тихо. Це є. Себто не як на вищих, а дійсно, як на чужих. Це ви вірно. Вона говорила, якось відразу замислившись. Тарас схвильовано стрепенувся. Отже, справді, правда, і ви це помітили. Ну, а ви ж стільки з ними, і в подружжю цілий рік. А от і то ні, це... Та й зрозуміло. Інакше життя з дитинства, а це на все життя завжди відчуваєш щось нерідне. Ну, а щодо дармоїдства, то я в кожному разі не можу судити. Раптом різко й несподівано вихопились у Дари. О, ні-ні, навіть з переляком скрикнув Тарас. З якої речі? Я це одне, а ви жінка, товариш, законна.
Ну, це питання складне. Дармоїд є кожен, хто на себе не заробляє. Ви зараз додому, себто до нас чи куди? Ні, я до своїх. Але я вас проведу, треба піти. Чекають. Замовкли. Вони мене зневажають, мої, за те, що я не живу з ними. І це зрозуміло, але не можу я, коли хоч найменший шелест, не можу спати, весь здригуюся, внутрено так, знаєте, і після цього серце щемить, щемить, я, певно, збожеволію. Ну, дурниці, лікуватись вам треба серйозно. Е, лікуватись. Тут он у моїх ціла історія, ех, я вам колись, може, й розкажу все. І цей Мирон ще, ух, гидота яка. Ну, хай тільки це трапиться, я з ним побалакаю, я йому покажу ріжні теорії. Я не вимагатиму суду над ним, не по-інтелігентськи, а по-своєму розправлюся з ним. Брата покличу. Брат у мене людина брутальна, зла, себто швидше розлючена, чорносотенець. Я з ним в натягнутих відносинах, але проти такого суб'єкта я з чортом увійду в спілку. Що ж він зробив, Мирон себто? Ех, не можу я вам казати. Себто можу, але не хочеться зараз. Може, все це так перейде. У мене тут ціла низка ріжних. А скажіть, Вірі дуже подобається Мирон? Раптом випалив Тарас. Дара здивовано обернулась до його і зараз же лукаво усміхнулася. Не знаю. А ви що, ревнуєте дуже? Тарас в замішанню забув своє питання, але, задавши його в кінець, змішався. Ну що ви, я тільки так, мені казали. Дара засміялась. Ну нічого, нічого, я нікому не скажу. Тільки самі не показуйте. Недобре, коли інші бачать твоє інтимне. Тарас не знав, куди подітись. Щось комічно бурмотів, з здивуванням потискував плечима і нарешті, попрощавшись, швидко повернув назад. Дара сміялася. Слухайте, ви ж не образились? Крикнула вона йому вслід. Ні-ні, крикнув він їй нашвидку, обернувшись. Дара усміхнулась, нахилила проти вітру голову і, притримуючи капелюха, пішла далі.